Вітаю, це новини підсумки на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І зараз ми поговоримо про те, чим жила наша область і місто Рівне впродовж цього тижня. Отож далі про таке. На Рівненщині 9 років судять голову громади, якого підозрюють у хабарництві. На Костопільщині невідомі вирізали 1500 сосон. Водії нарікають на поганий стан дороги на Березнівщині. 9 років без вироку. Саме стільки тягнеться судова справа над зорянським сільським головою Михайлом Олійником. Чоловік став відомим у 2016 році, коли його з готівкою в коробці затримали біля будівлі облдержадміністрації. Посадовця підозрювали в отриманні 500 тисяч гривень за виготовлення документації на 10 ділянок землі загальною площею 1,5 гектара. Цю територію мали виділити місцевій громаді й ветеранам АТО. Тоді чоловік вийшов з СІЗО під заставу у 580 тисяч гривень. Адвокат пояснював, що ці гроші вніс далекий родич, бо у сім'ї, мовляв, таких коштів не було. Поновився на посаді сільського голови Зорі Олійник у червні цього року. А у 2020 році він знову балотувався на посаду голови ОТГ і виграв. Керує громадою досі. Чому справа тягнеться так довго і чи є вже нарешті остаточне рішення, розповість наша Дарина Черемшина.
9 років без вироку. Михайла Олійника підозрюють у хабарництві. За версією слідства, він у 2016 році за виділення земельних ділянок загальною площею у 1,5 гектари вимагав півмільйона гривень. Тоді його затримали біля стін Рівненської облдержадміністрації із коробкою з грошима. Відтоді і триває судовий процес. Це засідання має бути останнім. Відбулися дебати. Першим виступив прокурор Олександр Пузирко. Просив Олійника визнати винним.
Призначити йому покарання у виді 10 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати посади, пов'язані з використанням організаційно-розпорядчих та адміністративно-господарських функцій строком 3 роки, та конфіскацію майна, яке належить йому на праві власності.
Натомість Михайло Олійник своєї вини не визнає. Каже, голова одноосібно земельні ділянки будь-кому виділити не може. Та й виготовленням документації він, мовляв, теж не займається.
Мав розмову і вимагав у громадянина Новосельського кошти за сприяння у виготовленні документації необхідної Для прийняття сесії Зорянської сільської ради рішення для виділення земельних ділянок під будівництво в селі Олешва, в сприянні у затвердженні генерального плану і про передачу земельних ділянок у власність на розгляд сесії. Це в компетенцію сільського голови не входить. Тому прошу вас визнати невинним.
Адвокат обвинуваченого Володимир Цуняк вважає, що за всі роки судового процесу не були надані належні докази, що Михайло Олійник винний.
Жодного доказу по цій справі в установленому КПК порядку не зібрано. Жодного. Тобто або з порушенням Конституції, або КПК, або ми керуємося сьогодні відповідно і до Конституції КПК рішення європейських судів. І от враховуючи те, що жодного належного допустимого достатнього доказу не зібрано, відповідно Захід ставить питання про виправдання Олійника.
Опісля дебатів судді пішли до нарадчої кімнати. Думати над вироком будуть до понеділка, 24 березня.
Накрали лісу майже на 5 мільйонів. Екоінспекція Поліського округу виявили незаконну порубку самосівних лісів неподалік села Яполоть Костопільської громади. Заліснена ділянка перебуває в комунальній власності, тож якщо винних не знайдуть, стягувати шкоду будуть з громади. Щоправда, у виправдання деякі коментатори в соцмережах кажуть, що цей самосів виріс на земельних ділянках, які мали бути передані ветеранам. Тож, вирубуючи дерева, вони допомагали військовим. А от офіційно коментувати ситуацію поки не поспішають. Староста села, на території якого зникли дерева, стверджує, що вперше чує про це, ну а голова громади обіцяє оскаржувати рішення екоінспекції в суді. Наша Валентина Захарчук цього тижня побувала в селі Яполоть та розбиралася в ситуації, тож вона і продовжить.
Тепер тут одні пеньки. На цій ділянці зрізали понад 1000 дерев. Екоінспекція Поліського округу каже, що незаконно. Ділянка розташована поблизу села Яполоть Костопільської громади. Про те, що тут вирізають дерева, повідомили місцеві на гарячу лінію Державної екологічної інспекції «Екозагроза». Ті нагрянули з перевіркою та встановили – вирубка незаконна. Завдані збитки оцінили у майже 5 мільйонів гривень.
Наразі матеріали скеровані до правоохоронних органів для внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань та початку розслідування за статтею 246 Кримінального кодексу України.
Олег Семенюк пояснює, ділянка, де зрізали дерева, перебуває у комунальній власності Костопільської громади. Згідно із законодавством, саме місцева влада мала забезпечити там охорону насаджень. Якщо винних не знайдуть, збитки стягуватимуть із бюджету громади.
Заподіяна шкода має відшкодовуватись винною особою.
Якщо досудовим розслідуванням такі особи не будуть встановлені, то тоді збитки Державна екологічна інспекція буде вживати заходів для відшкодування заподіяної шкоди Костопільською міською радою.
Вирубали дерева неподалік Яполоті. Це село входить у Костопільську громаду. Староста Марія Комар повідомила, що інформацію про вирубку дерев не володіє.
Ну, я тут дивіться, я в відпустці, я не володію інформацією. Це краще взяти вам інтерв'ю буде наших землевпорядників. Це міської ради землевпорядників, вони володіють інформацією за ділянки. Бо я не знаю, де саме паї, а де запаси сільської ради.
Ми звернулися до Костопільської міської ради за поясненнями. Телефоном Давид Дідух розповів, що більшість земельних ділянок на території громади мають сільськогосподарське призначення. Він вважає, що вирубка дерев на таких ділянках не є порушенням закону. На питання, хто опікується згаданою ділянкою, відповісти не зміг. Втім, запевнив, рішення екоінспекції будуть оскаржувати.
100% будемо оскаржувати будь-які там розслідування, тому що міська рада не приймала участі в жодному вирізанні. Ось далі потрібно розуміти, що це є землі сільськогосподарського призначення, це не ліс, тому вони можуть бути задіяні в цілях саме сільськогосподарського призначення. А тому, якщо там навіть якась рослинність була, то як то міська рада, так і той, хто орендує ці землі, мав би право там цю рослинність зрізати.
У Державній екологічній інспекції кажуть, що самозаліснені ділянки часто піддають незаконній вирубці. У законодавстві охорона таких територій закріплена за громадою, де вони розташовані. Якщо там цим займатися не хочуть, то можуть передати ділянки із самосівами у постійне користування державному підприємству «Ліси України». Тоді повноваження щодо охорони дерев перейдуть до них.
Такі земельні ділянки визначаються і ставиться питання щодо передачі таких земельних ділянок в постійне користування. Державною екологічною інспекцією непоодиноко фіксуються факти вирубки дерев на саме таких земельних ділянках, які наразі не передані нікому в користування.
Наразі справу розслідують. Зокрема, намагаються знайти тих, хто причетний до вирубки. Якщо це зробити не вдасться, платити будуть із бюджету Костопільської громади. Подібні приклади на Рівненщині уже є. Зокрема, суд зобов'язав Дубровицьку міську раду сплатити за незаконну вирубку 5 мільйонів гривень, а Рокитнівську – 3 мільйони гривень.
Щось змінюється, а щось вічне. Шлях на Березнівщину через села Мала Совпа та Великі Селища дорогою назвати складно. Кілометрові вибоїни та повне бездоріжжя – уже не новинка для водіїв, які щодня курсують цим шляхом. Натомість голови громад запевнили, що уже працюють над відновленням доріг. У якому стані вони зараз та чи справді є надія на бодай якісь зміни, дізнавалася наша Вікторія Якимець.
70 кілометрів жаху та розпачу. Тільки так називають водії дорогу на Березнівщині від Рівного до села Соснове. Справжні атракціони розпочинаються після села Мала Совпа. Кілометрові вибоїни, відсутність дорожнього покриття. Обіцяна навігатором година перетворюється у щонайменше двогодинний атракціон. Дороги там фактично немає.
А це дорога? Тут нема дороги.
Як їздити машиною?
Тільки на техстанцію. У нас направлення, у нас не дорога. Сплошна яма.
Їдемо далі. Не без труднощів потрапляємо і у село Соснове. Тотальне бездоріжжя розпочинається вже у центрі населеного пункту. Місцеві своїх емоцій про їзду цією дорогою не приховують.
Капець, що про неї можна сказати? Її немає. Де ви бачите тут дорогу? Кожен день їжджу, кожен день мучусь. Дуже погано впливає. Ми транспорт тут. Він просто розвалюється.
Дорога в жахливому стані, взагалі, що ще такої дороги, мабуть, в Україні немає, як вже тут. Ламається машина. Та й заїхати, що заїхати до Федоровки було за 20 хвилин, а що зараз їдеш годину і 15 хвилин, то це і час, і все, і гроші.
Дорога, що пролягає через ці села, частина державного шляху територіального значення Т-1812. Вона перебуває на балансі та обслуговуванні держави. Та від проблемної ділянки не відхрещуються і голови громад. Вони частково теж долучилися до фінансування ремонту доріг. Зокрема, на ці роботи Березнівська громада із місцевого бюджету виділить близько 1 мільйона, Соснівська – 400 тисяч, решту – Рівненська облдержадміністрація.
Стан жахливий, а значення має, вона ж сполучає нас з областю, з іншими районами. Наскільки я володію інформацією, то ремонтні роботи там вже розпочалися. Вони йдуть звідти сюди до нас, з Березнівської громади до Соснівської.
В четвер ми тільки усно домовились, і в суботу вже заїхала техніка, почали підготовчі роботи. Це буде село Моквин, Хотинь, Прислучі, Колодязне, Бистричі.
У службі відновлення та розвитку інфраструктури, де й відповідають за дороги державного значення в області, зазначили, що ремонт на цих ділянках дороги проводився уже не один раз. Додають, попри мізерне фінансування із державного бюджету, намагаються залатати бодай ями.
Триває процес, який називається експлуатаційне утримання, тобто дрібні поточні ремонти. Зокрема, ліквідація аварійних деформацій, тобто ямкові ремонти. В рамках того, скільки держава змогла виділити, ми проговорили разом з громадами, визначили пріоритетні напрямки і пріоритетні маршрути, те, на що вистачить. І це точно в рази менше, ніж треба.
Коли ж планують завершити ремонт вище згаданих доріг на Березнівщині, поки не повідомляють.
А я нагадую, що ви дивитесь новини підсумки і далі ми поговоримо про таке.
Парк ПДМу у Рівному не один рік перебуває в занедбаному стані. Які заробітні плати та премії отримують працівники Демидівської лікарні? Чи реконструюють у Рівному пам'ятку конструктивізму, а саме будівлю головпоштамту у центрі міста? Дійшли руки й до парку біля ПДМ. Цього тижня міська влада Рівного вирішила зайнятися парком, що ще з початку 80-х років минулого століття стоїть так і недобудованим. Мова, звісно, про парк поруч з міським палацом дітей та молоді. Сам ПДМ, як і парк поруч, з'явилися в Рівному на початку 80-х років. Тоді палац піонерів та бетонні конструкції парку стали першою чергою будівництва грандіозного комплексу. Коли першу чергу добудували, на другу, а саме парк, коштів не знайшлося і його закинули. З того часу він лише руйнувався і поступово перетворився на занедбаний пам'ятник радянської окупації та безгосподарності. Згадали про нього вже в 10-х роках 21-го століття. Тодішній міський голова Рівного анонсував, здавалося б, фантастичну подію – облаштувати там аквапарк. Так, у 2016 році Володимир Гомко навіть анонсував продаж землі під нього. Говорив і про три охочих фірми придбати цю землю – дві рівненські і одну немісцеву. Але так з цієї ідеї нічого і не вийшло. Парк продовжив руйнуватися, а місто було не до нього. І ось цього тижня про парк знову заговорили, що там планують зробити у сюжеті Сніжани Твардовської.
Занедбаний парк Рівного. Тут гори сміття, пошкоджені бетонні конструкції та вежа, яка руйнується. Так наразі виглядає парк біля палацу дітей та молоді майже у центрі самого Рівного. Попри це, там люблять проводити своє дозвілля місцеві.
Відновити оцю будівлю, бо вона створює більш такий неприємний взгляд на цей парк. І тут виходить як два світи, та вроді місцевість гарна, а ця більш погіршує цю місцевість трошки.
Частина, яка була призначена теж для відпочинку, для літніх концертів, вона залишилась недобудованою. І протягом багатьох-багатьох років вона залишалася не безгосподарною, скажімо так. Ніхто тут нічого не робив, навіть сміття не прибирали.
На цей парк вкотре звернули увагу. Тут розпочали поверхневі ремонтні роботи, чистять територію від опалого листя та знімають із бетонних конструкцій шари землі. Ситуацію навколо парку винесли на розгляд комісії ТЕП та НС. За словами виконуючого обов'язків міського голови Рівного Віктора Шакирзяна, наразі грошей на реконструкцію парку не виділяли.
Поки що ніяких коштів на парк ПДМ не виділялось, тому що є він на утримання саме парку, самого парку, тобто він забезпечує парку Шевченка і також парк ПДМ. Що стосується тих робіт, які сьогодні виконуються, це виконується саме поточний ремонт, тобто це не виділяються кошти окремі. Це на утримання він так і залишається.
Начальник відділу планування та урбаністики управління містобудування та архітектури Андрій Шевчук зауважив, що першочергово потрібно вирішити питання з водовідведенням, адже парк біля ПДМ є найнижчою ділянкою цього мікрорайону.
Величезна кількість дощової води туди стікає, Незаживлення дощовою каналізацією потребує вирішення власне цього питання, щоб будь-яке облаштування якихось інфраструктурних об'єктів не було знівельовано підтопленням. Друге – це визначення стану всіх конструкцій і об'єктивне прийняття рішення з приводу того, що можна зберегти, то зберегти і потім в подальшому ефективно використовувати, а що не можна, то демонтувати.
Також додає, в парку потрібно демонтувати частину старих бетонних конструкцій та зробити нові зони для відпочинку рівнян.
Там є передбачено ряд об'єктів, які ще мають бути облаштовані. Це і майданчик для вигулу домашніх улюбленців, це формування амфітеатру в тій частині, де зараз амфітеатр, це ще ряд об'єктів спортивно-дозвільних, які мають бути облаштовані там.
Як зазначає виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян, попереду багато роботи, щоб перетворити цю локацію на безпечне та комфортне місце відпочинку.
Є дуже багато напрацювань, я думаю, що рівняни теж хочуть побачити, що там можна буде зробити, але після того, коли ми побачимо, що можна буде зробити і утримати ті конструкції, які там сьогодні ми маємо.
Чи доведуть усе задумане до завершення, дізнаємося згодом. Втім, вартуватиме це для міського бюджету чималих коштів. Остаточної суми на усі потреби назвати зараз не можуть.
Добровільно примусово. У Демидівці з початком повномасштабного вторгнення працівники лікарні перераховують частину зарплати на рахунок громадської організації. Коли стали відмовлятися це робити, на них почали тиснути та погрожувати звільненням. Також, за словами працівників, звітності, на що йдуть їхні кошти, вони не мають. Тож допомогти розібратися в ситуації вирішили наші журналісти. Ще під час вивчення цієї теми ми направили інформаційний запит, аби з'ясувати, як фінансується лікарня, які зарплати в працівників та на що витрачають зібрані під тиском з медиків кошти. Виявилося, що головний директор отримує близько 50 тисяч у місяць, а головна бухгалтерка щодня їздить з Рівного в Демидівку на роботу. Цього тижня ми отримали відповідь на свій запит щодо зарплат працівників Демидівської лікарні. Скільки людей у штаті та які суми вони отримують, розповість наша Дарина Черемшина.
Демидівська лікарня, друга серія. У моїх руках відповідь на наш інформаційний запит. Тут штатний розпис лікарні та зарплати працівників. Разом 17 сторінок. Хто та скільки отримує, давайте дивитися. Заробітна плата та премії зацікавили нас після того, як ми поспілкувалися з одним із депутатів Демидівської селищної ради.
Я просто хочу знати всю правду. Це не тільки моя особиста. Я знаю, що і депутати також хочуть багато чого знати, але дуже багато бояться.
Згідно з документами, які ми отримали, у Демидівській лікарні працює 82 людини. Зокрема, адміністративно-управлінський персонал нараховує 7 осіб. Серед них найбільше отримує директор Анатолій Домбровський. За січень він заробив 49 тисяч, 41 тисячу як директор і 8 як лікар-психіатр. Також у медзакладі працює дружина Анатолія Домбровського, Галина. Вона стоматолог-хірург. За січень отримала 13 тисяч гривень. Разом із тим подружжя є пенсіонерами. І згідно з декларацією за 2023 рік Анатолій Домбровський отримав за рік 162 тисячі, його дружина – 42 тисячі гривень.
Розумієте, отримати кошти, а нічого не робити, такого не буває. Можливо, і в інших закладах таке є, але я не думаю.
Левова частина працівників лікарні отримує не більше 15 тисяч гривень заробітної плати. Для цього поєднують кілька ставок. Є й такі, хто отримує менше 8 тисяч гривень. Директор це пояснює завантаженістю. Каже, кожен отримує стільки, наскільки заслуговує.
Якщо пацієнт не звернеться, ми не отримаємо кошти. У нас є працівники, ми є, які виконують функції, що до них не звертаються пацієнти. Не звертаються. Значить, ми таких працівників стараємося не оптимізувати або скорочувати, а оприділити в такі місця, де їх недостатньо, тих працівників. Розумієте, щоб не було втрату персоналу, який в нас є.
Депутат Демидівської селищної ради Олександр Пилипюк також зауважив, що у нього є питання до кількості бухгалтерів у лікарні. Їх там троє. Зокрема, головна бухгалтерка Наталія Соловей за січень отримала майже 33 тисячі гривень. Втім, за словами депутата, на роботі жінка гість нечастий.
Ну, я тільки не можу поняти, для чого в лікарні три бухгалтери працюють на таку лікарню. Були мої люди, які перевіряли півтора місяця, чи приходить головний бухгалтер на роботу. Вона на протязі місяця 14 днів, ну може 15 днів, вона тільки приходила на роботу.
Також Олександр Пилипюк додав, у лікарні водієм працює також чоловік головної бухгалтерки. Жінка разом з ним проживає у Рівному і, за словами депутата, кожного разу їздить 80 кілометрів на роботу.
Так як вони проживають в Рівне, і я не думаю, що навіть я так не думаю, що і ви, чи я, чи навіть хтось інший може дозволити собі їздити на роботу власним автомобілем з Рівне до Демидівки. Це є десь кілометрів 80.
Ми намагалися зв'язатися з Наталією Соловей за номерами, які знайшли у відкритому доступі. Втім, відповіді за жодним не отримали. Якщо Наталія Соловей захоче висловити свою позицію, готові надати їй таку можливість. Щодо преміювання, то додаткові гроші, згідно з відповіддю, у січні отримали всього 5 людей. Усі вони – працівники Вовковиської лікарської амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Загалом на оплату праці для 82 людей у січні витратили 1 мільйон 240 тисяч 862 гривні.
Пам'ятка архітектури чи ні? Навколо будівлі головної пошти Рівного точаться дискусії. На фоні чуток про можливу реконструкцію хтось вважає споруду пам'яткою конструктивізму. Хтось каже, що від пам'ятки залишився лише інтер'єр. Наша Валентина Захарчук дослідила це питання і знає, чи претендує приміщення у центрі Рівного на статус архітектурної пам'ятки.
Це будівля головпоштамту. Нещодавно з'явилися чутки про її потенційну реконструкцію. На сполох забили місцеві архітектори, адже приміщення поштамту, ймовірно, має статус пам'ятки архітектури місцевого значення. Ольга Михайлишин розповідає, що збудували його в 1930-х роках ХХ століття. Поштамт слугував для потреб телеграфу та пошти.
Цікава ця будівля тим, що вона була збудована за проектами варшавських архітекторів Яна Наймана і Юліана Путермана Садловського, які працювали в бюро, проектному бюро при будівельному відділі Міністерства пошти і телеграфів Другої Речі Посполитої. Цікавим і унікальним є інтер'єр, який створювався спеціально під цю пошту, і інтер'єр, зокрема, операційного залу.
Жінка додає, будівля презентує стиль конструктивізму, прикладів якого в архітектурі України майже не залишилося. Приміщення належить акціонерному товариству «Укрпошта». Вони чутки про реконструкцію спростували. Відповіли, що поштамт юридично не є архітектурною пам'яткою, тож там можуть проводити ремонтні роботи без додаткових дозволів та контролю. Втім, наразі таких планів немає.
Зараз це приміщення велике, пострадянське, яке не відповідає ані формату Укрпошти, ані її стандартам і не є зручним для клієнтів. Реконструкція не запланована. За побажаннями клієнтів, варіанти реконструкції можуть бути розглянуті в рамках переоснащення внутрішнього простору операційного залу без зміни основних архітектурних форм.
Зі свого боку, в управлінні архітектури та туризму Рівненської ОДА кажуть, головпоштамт може претендувати на статус архітектурної пам'ятки. Для цього потрібно, щоб організації чи установи, які дбають про захист архітектурної спадщини, подали інформацію про об'єкт до профільних органів. Порядок дій прописаний у наказі Міністерства культури.
В цьому наказі дуже ретельно прописана вся процедура взяття об'єкту, вірніше, спочатку визначення його об'єктом, а тоді вже пам'ятку, тоді подання до реєстру, а тоді вже присвоєння різних статусів.
Якщо вдасться отримати статус архітектурної пам'ятки, то він буде охороняти будівлю від ремонтів та реконструкцій.
Це вже будуть не ремонти, а ремонтно-реставраційні роботи, це вже треба виготовлення науково-проєктної документації, це відповідні погодження.
Начальник відділу додав, що за час існування ремонтних робіт та реконструкцій будівля пережила чимало. Від початкового вигляду залишилося небагато. Якщо цю споруду подадуть на присвоєння статусу історичної пам'ятки, то спеціальна комісія буде визначати, чи є достатньо підстав для позитивного рішення.
Це всі новини за цей тиждень. Я прощаюся з вами до наступної неділі. Всього найкращого, бережіть себе, все буде Україна.